Ух.
Ммм.
Може бути.
Еба. П П О, ні?
Да. Розвертай. Можна знімати? Да, розвертай.
<laughs> Це прикинь. Всім хай пацики. Це обзор. Здесь цікавий хлопна. Йдемо хасанити. На кабельочки кольорові. М-м. Сюди.
Там ще мав.
Оп, тут це так має бути.
Е,
Одна є.
і там було. То що я його раз взяв покататися, дав знайомим, вони, коротше, на ньому просто в стіну заїхали.
Ну, так є. Радіатор, все як має бути. Оп, сюди. Це ми йдемо хасанити. Вихлоп. Опа.
Давай.
Спідометр робить! Світиться!
А зараз ще двадцять кілометрів нокнеться.
Зеркала головне настроїти.
Ти їх настроїш, через п'ятнадцять секунд вони розстроїться. Так, сильно з нього соки не вижимаємо. Це перше, по-друге, дивися, чуть-чуть. І добавляй лівим, того що за, там передні тормоза вони по... Словило. Бо передні тормоза вони там покраще, просто, типу. Дай по правій стороні, напевно.
Я закерую. А куди ця дорога веде?
Я...
Тут хтось срав, походу.
То бажано об'їжджати.
Тут стоя машина.
Ну, це.
Кічаки.
<laughs> І поїхали далі.
Ну все, це наша локація.
О, так вверх можна виїхати, ні?
Сюди?
Без шансів. А ну дай.
Може і можна.
Ні, ні, бро. Давай задню. До, до шкільнята. Цей. Сонечко дзвони, бро. Сонечко дзвони. А то, напевно, треба ще з'їздити один.
Давай.
Спокійно. Не, Саш, ти знаєш, з запасом.
Запас. А ну перезвоним їздити, да.
Що, їдемо вверх? Що, що ми їдемо вверх?
Наша покатушка продовжиться, да. Трохи, да. Бернаут.
Да.
Бернаут. Все, ми погнали.
Собакін.
Право тут.
А тут повістки роздають, певно.
А куди ж П П О, ні?
Да. Розвертай. Можна знімати? Да, розвертай.
Staring at the water, looking like a bunch of sad, looking to my eyes, and all you see is motherfuckers static, toe tagging, bitch, I'm bagging up the dope, no rat to the pope, acting like you shot, leaving the Latin quote across my fucking throat. Hoes go, oh no, heard this motherfucker.
I like to get buried those and I don't know if I want to go with me, invited me into his soul. Gave her the number to my phone, told her dial up six six six, and she needs to get a hold of me. And hopefully, she'll give me a call.
Зараз ще й поїмо.
Ого! Глуши мотор.
Там яблука жерти.
Давай.
Ручник.
Пригай. На нейтралку треба.
О, бля.
Оп, оп. От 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 треба лізти.
Я вижу. Яблука файні.
Перекус.
Перекус чек. О, я тільки не мав що повтирати.
Все. Знов теребен. Потім переодінуся. Ух.
Ммм.
Може бути.
Еба. Дерево файне росте.
Вродило?
Ну.
Ну, тримаємо.
Дамо вам геолокацію.
Не дамо. <laughs> Я поважна причина. Як яблунька, як яблунька вродила.
Ммм, які дерева. А, ну це добре.
Опа, опа. Сідай.
Ень мене.
Тихо, тихо. Так, делай.
Ага!
Так, делай. Аку.
Hopefully, she'll give me a call when she is home and free and lonely.
Тебе
Phone ring twice, but I missed no call.
Воля.
I was hanging in the hall.
Давай.
Все під контролем, можу одною рукою їхати і говорити.
А я, я б ти блювати можеш. Друга. Понял?
Да, це ззаді.
Нормально, тормоза?
Ззаді, тут річка.
О, турніки.
О! Це по-любому треба.
Все по...
Це річка. Так розуміємо. Тут, бля, тут кіт помер. Газуй. Перша передача. А ти туди йди знімай.
По-любому.
Hello. Got a pocket full of stones. Watch Game of Thrones. Bitches on the phone telling me she home alone. Motherfucker, future countdown till I die. Die. Days go by. Wanna get high. Looking like lay back on the sofa, sick.
Є контакт. А воно так ходило. Ти тормоза тримай, <laughs> зараз котимося.
Торби.
По-любому ми тут проїхали.
Тут?
Да.
Куди ми їдемо?
Поки прямо.
Понял?
Далі я не знаю.
Далі там якась дорога є, там з якої ми приїхали, а ми там не вийдемо. Так? Я думаю, що то... Стоп, а ну стопай. Задню давай.
Я так і роблю. Все нормально.
А. Аккуратно. Є, контакт. Делай, делай. Да, він задом їде швидше, ніж передом.
Speed D, D, three, go, T, T, zero fucking hopes for this young tragedy. Days of our lives, watch them roll by. Whole fucking family got gunshot. Scripts in the kitchen right next to the dish, dish. Finger fucking bitches listening to no left, left, West
Давай, давай.
Да.
Bank soul, straight about.
А він що тут є?
Ні, це я повертав. Ні, я поворотник.
Є?
Вроді так.
А де світло?
Так спереді фари є. Там же ж... Там же ж... Це прожектора, а спереді є фари.
А, там?
Да.
Ну?
Да, да, да.
Щось я не бачу, що світило.
Так то вони відключені.
А, обороти теж вроді невисокі.
Думаєш?
Ну.
Ми їдемо два апострофа. Всіх з першим вересня. Цільова аудиторія. Хату, блядь, набирає. Що ні?
Це просто ти багато їш.
О, озеро. Що це?
О, реально.
Їхали. О. Жопу віддало.
Tell me what you know about the motherfucker out the bottom with a gold grill gleaming, make all the old problems. Stalker, creeping out the fucking dungeon. Switchblade on him, hit the guts like a pumpkin. Dump. Thirty rounds of the clip, I'll rip the clip, I'll rip. Two
Тато казав тобі, що його ремонтувати не буде. <laughs>
Yeah, sick, real sick. Don't talk shit. Whip, whip like a brick scale of fish. Suicide nighttime, no we don't fight crime, oh.
А, гілка.
It's a great fight now with the real red eyes and we dying inside, oh. Bodies in fluoride, let the rope untie, just crucify me.
Давайте ми там, там дуже акуратно в самому кінці, давай.
Ні, я думаю, газ пол треба.
Отсіхала. Делай. Оп. <laughs> Це прикинь.
Бля.
А, так він не вчора віз, це таксист.
А?
Доганяй його.
Я...
Вона все.
Права нема?
Где вона? Где?
Мусора! Я не перевищую швидкість.
Три.
Мені в Коментарях по-любому напишуть, що ми правила дорожнього руху не.
Take the fuck back home, slay the whole pack home, take that no black hole.
Думаєш? Ще раз поясню, в кінцях правила дорожнього руху встановлюю я. Що, що, що сталося?
Треба перекур.
По-любому.
Це нагрів. Все, а тепер робимо обзор. Тун-тун, тун-тун, йо. Тун-тун, тун-тун, let's go.
Дивись.
Тун-тун, тун. Так. Зараз всі скажуть, що ми стали по...
Обмежена оглядовість. Я цей поворот робив, я на ньому стояти і буду. Чи ненормально бро, ми впали? Давай я праву сторону підштовхну. Два, десять. Куди? Або виїхав. Ну. Глуши мотор. Ні. Ми там не приїдемо.
Не?
Там замаленька цей, там вона ще вужче, чим ця.
Під щось. А вони ж дебіли.
Ні. Дивись, просто пояснюю чого.
Вони не вміють їхати.
Пояснюю чого. Бо два місяці покаталися і вважають, що вони всі пізділи. Типу, що якщо вони вийдуть в місто, вони так само будуть.
Бо я своє познімаю.
Типу.
Я знімаю.
Давай, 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 давай.